Всім привіт, з вами компанія «Автопарк» місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Chery Tiggo вісім, дві тисячі двадцятий рік випуску, офіційний автомобіль з салона один власник, авто повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу по кузову. Шикарний стан, красивий червоний колір, гарна гума на литих дисках, один і п'ять літровий бензиновий двигун, турбовий, автоматична коробка передач, передній привід, шикарна комплектація, три ряди сидінь, сім місць, безключовий доступ. Шкіряний салон, чорний колір, ідеальний стан, доглянутий, електропакет, електровідкриття кришки багажнику, мультируль, круїз-контроль, датчики світа, світла та дощу, руль не затертий, шикарний стан, вісімдесят сім тисяч кілометрів оригінальний пробіг даного автомобіля, якісна штатна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, є камера заднього огляду, є якісна об'ємна музика, чітка картинка, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, допомога при спуску, електроручник. Дуже багато функцій, все працює, все обслуговано, вкладень жодних автомобіль не потребує, сів та поїхав. Шикарний цінник п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Чекаємо всіх на тест-драйв даного автомобіля. Всім гарного дня, до побачення.